Тут у нас сцена. Смачного. Смачного. Так. Це наші артисти. Ми зараз тако заглянемо. От саме головне я бачу.
Шановні друзі, ми вітаємо! І сьогодні ми відкриваємо нашу святкову програму яскравими зимовими барвами та піднесеним настроєм.
Глінтвейн. Ага.
Оля,
Нехай музика подарує нам відчуття дива, що завжди живе у новорічних хвилинах.
Що ти кричиш?
Фанфари пролунають, наче світло, яке кличе нас у час радості та мрій. Запрошуємо оркестр, він розпочне наш концерт новорічним сяйвом!
Так не гавкай, не гавкай.
Доброго дня, святом, будь здорові.
Доброго дня. Дякую навзаєм, навзаєм.
Ти умнічка, папі вітання.
Дякую. Обов'язково, обов'язково передам. Дівчатка наші.